Всім привіт! Це канал Творимо красу. І починаю сьогодні нове відео, новий влог, мабуть, це буде. Починаю з розпаковочки. Замовила трохи пряжі на нове замовлення. Це у мене буде лялечка. Лялечка така ж, як я вже декілька таких в'язала, да, але вони подобаються, мабуть, <laughs> тому їх і замовляють. Лялечка не проста в виконанні, довготривала робота, але ну, подобається людям, буду в'язати, що ж робити. Пряжу замовляла я в магазині Candy Yarn. Я, як завжди, не купую все в одному магазині, да, я дивлюся, де мені зручніше, де вигідніше. І, звичайно ж, щоб в наявності були всі потрібні мені кольори. І ось виявилося, що на той момент, коли я робила замовлення, а я його робила тоді, як отримала замовлення, да, від людини, на той момент пряжа була найдоступніша і вся в наявності, яка мені потрібна, саме в цьому магазинчику. Зараз я відкрию пакет і покажу кольори, да, і ціни. Отже, я все витягла з пакетика для того, щоб вам не шелестіти. І що я маю? Ну, по-перше, я замовила пряжу ось такого кольору для того, щоб в'язати ляльці тіло. Я люблю з такого кольору в'язати і, мабуть, завжди з такого в'язала всі ляльки. Їх, правда, небагато зв'язала, але це саме колір 73, вам передається він трішечки світлішим. Але мені такий ось найбільше подобається. Я таких взяла два моточки, тому що одного, здається, не вистачає. От я вже не пам'ятаю, записи не дивилася, але навіть якщо <clears throat> одного мені буде забагато, то залишиться на наступний раз, тому що часто так буває, що замовляєш, а його немає в наявності саме цього кольору, а він, мені здається, найбільш підходящий для в'язання тіла. Так, потім я взяла ось таких два гірчичних. З них я в'язала і раніше. Так, що це у нас два якісь кінчики, чи це кінчики ті, що потрібно, чи ні. З нього я в'язала і раніше, коли в'язала котиків ЗСУ. Я його використовувала саме гірчичний цей колір, а зараз у ляльки в моєї волосся ось такого кольору. Я його вперше зв'язала таким, і чомусь усі хочуть саме <laughs> ось таке волосся. Не знаю, я пропонувала будь-який колір обрати, але ні, треба тільки такий. Ну, такий, то такий. Так, це в нас 84-й колір. <clears throat> Так, що я далі замовила? У мене є ось такий блакитний, я його взяла, тому що в мене просто вже закінчилися всі блакитні, да, і він мені потрібен буде. Це 15 номер. <clears throat> Також взяла <clears throat> ось такий, не знаю, як його правильно назвати.
Ага. Так, не знаю, як правильно називається колір, я в кольорах не дуже сильна в відтінках. <laughs> Тож, це 87-й колір, і він вам передається, ну, майже правильно. Це, мабуть, я взяла тільки того, що він закінчується, тому що для ляльки він мені точно буде не потрібний. Так, але мені буде потрібен білий колір. І в джинса є два кольори. Є просто білий, а є сніжно-білий. І от, як завжди, сніжно-білого кольору немає. Чомусь я не розумію, <laughs> чому так в мене відбувається, що я на нього дуже рідко натрапляю. Тому довелося взяти просто білий. Це в мене, так, де тут номерочок? Номер 01. І він білий, да? Але той другий білий, він біліший. <laughs> Це не молочний колір, да? Там не шампань, ніякий інший, але він трішечки от темніший, ніж сніжно-білий, який є в джинса. Так, потім ще я взяла сіренький колір. Сірий завжди в мене чомусь швидко йде. Я його кожного разу замовляю, кожного разу він в мене кудись йде. <laughs> То вовчик, то мишка, то ще хтось, і його немає. 80-й колір, такий світленький, гарненький колір. Так, потім взяла ще зелених кольорів, тому що в мене їх нема взагалі, вив'язала всі. Це 60-й колір, вам передається насиченіше, він трохи світліший, але так само яскравий, як ви бачите. Да? Так, і ще один колір зелений. Це в мене ось такий, це, здається ж, не хакі. От я не пам'ятаю, який там хакі. Та ні, це не хакі. Хакі в мене є. 69-й колір, чи я помиляюся? Ну, вам він передається трохи не такий, який він є. Ось такий. <clears throat> Так, по кольорах, по пряжі все. Так, ще замовила ось такий дріт. Цей дріт, ой, як все було налаштовано, я все зіпсувала. Ага, його тут зовсім трішки. Цей дріт я взяла спробувати на ручки, на ніжки, але вже бачу, що він тонкуватий. Ну, я взяла там ще, <laughs> нічого страшного. Там ще в мене є товщий трішечки, трішечки такий цупкіший. Ну, можливо, цей десь на менші трохи іграшки знадобиться, це не проблема. Так, пише 1 метр. Хіба ж я 1 метр замовляла?
Наче більше, ну, не пам'ятаю, бо це вже замовлення робила давно, ніяк не могла показати, тому що дов'язувала попереднє замовлення і часу взагалі ні на що не було, тому я навіть ось в пакетику поклала, да, пакет нової пошти зняла, в пакетику поклала, як воно було все запаковано, так ось до цього моменту і лежало. А зараз буду починати нарешті в'язати лялечку, тому вирішила зняти невеличке відео. Так, ну як зазвичай у Candy Yarn подаруночки йдуть, ось такі цукерочки і маркерочок. Приємний такий бонус невеличкий до замовлення. Як завжди, в них іде листівочка ось така із описом, та, з описом футболки. Ось такої, це, здається, з YarnArt Flowers, а може ні. Да, правильно, з YarnArt Flowers. Так, ось така штучка. І чек. Так, чек. Ага, це верх ногами штамп. Угу. Так, ціна. Так, ціни. Ага, 49,99. Це без знижки, але на кожен, бачите, на кожен пунктик є знижечка, окрім дроту, ну і подаруночка. 10 гривень знижки, тобто один моточок мені обійшовся у 40 гривень. Ось так. Я думаю, це не так і багато, тому що зараз можна знайти джинс абсолютно <laughs> за різними цінами. І тут в YarnArt зараз акція, не знаю, чи вона ще є, чи нема, тому що замовляла, коли ж це я замовляла? Тут є дата чи нема? Ага, 9.10, тобто 9 жовтня я робила замовлення. Да? Це вже місяць пройшов, місяць тому була акція. Ось так. Так, ну що, пішла я в'язати. <laughs> Побажайте мені успіхів, щоб я швиденько справилася з цією роботою і починала наступне своє замовлення. А все, що в мене вийде, я вам обов'язково покажу. Всім привіт! Ще раз привіт! В мене сьогодні вже субота, вечір, 22 листопада. І я нарешті завершила свою лялечку. Першу частину я не пам'ятаю, коли знімала, обов'язково подивлюсь, бо мені самій цікаво, за скільки я її зв'язала. Просто роботи над нею дуже багато, я вже казала в попередніх відео, так, це вже моя не перша лялька така. І кожного разу кажу, більше я таку не в'язатиму. <laughs> Але Приходить замовлення, я від нього не можу відмовитися, тому беру знову. І ось подивлюся, коли я знімала ту частиночку, просто щоб для себе знати, скільки я часу на неї витратила. Ну, часу то я не можу точно сказати, да, тому що це були такі прихватцем, можна так сказати, да, <laughs> зв'язані деталі, да, там шматочок, там шматочок, тому що коли трохи є вільного часу від роботи, тоді ж присвячую його цій ляльці, да, присвячую в'язанню. Ну, багато я розповідати не буду, тому що кому цікаво, подивитися перше відео, я там робила підключення кожного дня, коли її в'язала, але тоді в мене не було роботи ще в школі, да, тому я не була наскільки завантажена, як зараз. Тоді я могла в'язати, коли мені зручно. Зараз же я в основному вечорами в'яжу під лампою, і це не дуже зручно, не дуже гарно, тому що, ну, дрібні деталі, да, які треба зробити дуже охайно, під лампою таки ж зовсім не те, як коли при денному гарному освітленні. В мене раніше була перша половина дня вільна, тому це був самий такий зручний час для в'язання, ну або вже ввечері пізно. Тож зараз в мене тільки пізній вечір є вільним, да, і ось на вихідних, якщо ті вихідні чимось іншим не зайняті, да, я можу пов'язати. Так ось, що я вам хочу розказати. В'язала все те саме, що і попереднього разу, тільки цього разу я трішечки додала ще до ось цієї своєї прикраси. Цю прикрасу я показувала, точніше розказувала, як я в'язала в попередньому відео. Я посилання залишу під відео. Да? І цього разу я ще додала ось такі штучки, які вони в'яжуться так само, як і волосся, але зеленого кольору, да, під колір цієї прикраси. І мені здається, вийшло досить таки цікаво. Вона знімається, одягається. І мені здається, що такий цікавенький акцентик для лялечки. Так, з вишивкою цього разу у мене якось, знаєте, так швидко було і приємно. Я зазвичай не дуже люблю шити і вишивати, тому що, ну, оформлення обличчя взагалі ж найвідповідальніша частина роботи, да? І інколи доводиться по тричі переробляти, да, щоб воно було так, як слід. То цього разу якось в мене все швидесенько вишилося, навіть без розмітки. Я зазвичай була очками розмічаю, то цього разу навіть цього не робила, якось все дуже швидко. Зате волосся пришивалося, <laughs> як завжди, дуже довго.
Кожного разу, коли отримую замовлення на цю ляльку, питаю, можливо, якесь інше волосся зробити. Але всі хочуть саме таке. А його ж робити, ну це просто... Ну, в'язати ще не так, хоча оцих штучок більше сотні, ну то таке. А пришивати оце все, це ж все окремо в'яжеться, да, і ці смужечки. І потім цю смужечку треба ж кожну прошити, ну, хоча б одним рядочком, да, а наступний рядочок тоді вже її виходить, як притримує, придавлює з іншого боку. То тут, ну, я не знаю, може по 8 стіжочків, це порахуйте, якщо їх 100, а потім ще ось ця частиночка, ну ой, дуже я не люблю це волосся пришивати, хоча, ну, куди ж ти дінешся, <laughs> треба. І ще якийсь джинс, тобто ниточка, да, з якої я в'яжу ляльку, він став, ну, я не знаю, якась така якість, чи там більше синтетики стало, хоча там, здається, 40 на 60, я вже не пам'ятаю. Біля мене етикеточки ніде нема. Ага, чого ж нема, як є. Так, що тут пишуть по складу? Так, де той склад? Ага, 55 пишуть бавовни, да, і 45 акрилу. Хоча я б сказала, що, мабуть, якось трошки зовсім навпаки, або і дуже зовсім навпаки. Бо якийсь він такий, ну я не знаю, по-перше, дуже розділяється ниточка, вона то з чотирьох складається, да, але раніше скрутка була краща, хоча навіть ось цей тілесний колір, да, з якого я в'яжу тіло, він набагато легше в'яжеться, і білий так само, аніж ось, наприклад, ось цей, да, з якого низ спіднички і пояс зв'язаний. Ну, якось, не знаю, таке неприємне якесь відчуття в процесі роботи. Так, ну, а що вам ще розказати? Більше такого нічого, все як завжди. Замовниця тільки попросила, щоб взуття було таке ж саме, як моєї попередньої ляльки. Тобто із ось цими квіточками, щоб все було ось так. <laughs> Так, ось така в мене лялечка. Так, застібки знову зробила із бусинок, тому що в мене таких гудзичків маленьких немає. Та й вони тут абсолютно доречно виглядають, мені здається. Не треба нічого іншого. Так, ну ось така моя красунечка. В кадр вона вся не поміщається. Фото, не знаю, можливо, зроблю. Ну, я зробила фото такі чорнові для замовниці, щоб вона просто побачила, Що та як. І, можливо, поки відео монтуватиму, можливо, ще щось зроблю, якесь фото, можливо, не зроблю. Так, хто не бачив, то нагадую, що ця лялечка на каркасі, тобто в неї абсолютно гнучкі ручки, ніжки, да, тобто каркас по всьому тілу проходить. Ніжки так гарно не згинаються. Чому? Тому що досить багато наповнювача, да, щоб вони були пружними. А в ручках же цього можна було не робити, да, так багато наповнювача не класти, тут його зовсім трішечки, і тому ручки досить таки гнучкі і гарно рухаються. Так, ну ось так. <laughs> Так, дякую всім за увагу, дякую за ваші перегляди, дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші донати. Мені дуже-дуже приємно. Все, до наступних зустрічей. Бережіть себе.